Всім привіт! Починаю новий влог. Тут в мене миша. Ай-яй-яй-яй, миша! Ай, кігтями прямо в ногу. От же ж порося, а не миша. Що ж, тижні, як завжди, знаєте, от йде тиждень, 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 потім вихідні, на вихідні щось намагаєшся зробити пошвидше, пошвидше, побільше, і немає часу знімати. Але я все одно знімала, трохи з запізненням все викладаю, але викладаю, тому наливайте, як завжди, собі кавусю, чай. Я сподіваюся, до речі, у вас є світло. У нас графік 2 на 2. Виходить десь 10-12 годин світла немає і стільки ж є. Тут в будинку нормально, тому що є і генератор, і є там спеціальна якась оця акумулятор, який автоматично вмикається, коли світло вимикається. В квартирі не так весело. От. Ну, там є екофло, але він маленький, вистачає там буквально підігріти змій, щоб був інтернет і щоб працювало опалення, бо у нас котел. Ну нічого, все переживемо, головне, що всі живі і здорові. От, тож, давайте подивимось, розслабимось, що я тут насаджала. Поламала топінамбур вітром, бо були ж таке бадилля високе. Там, мені здається, метри по 4 навіть було вже. І бачите, повиворачувала. Я його не їм, я розумію, що він їстівний, просто мені не хочеться його куштувати, але він мене влаштовує як така, знаєте, напівдекоративна культура. Тому отам я позбираю цибулинки, ну, картоплинки, мабуть, це. Тут позбираю картоплинки і подумаю, куди його на наступний рік висадити. Але почекаю, доки трохи підсохне земля. Отут ще два кущі великих, отут кущі, ну ці маленькі, отам, бачите, багато порослів. Це було отак от все в цьому топінамбурі. От, але я весною, коли тут перекопувала все, я поприбирала клубеньки і, бачите, все нормально. Не можу сказати, що він прям супер агресивний. Все агресивне без догляду. Ну, є такі рослини. У нас там от все було з сусідами в хмелі. І хміль ми прибирали, це було просто тут рубали, викопували. Тут хлопці приходили, прям викопували з землі такі, знаєте, великі, як, ой, важко сказати, він як спрут. Все завивав. Отам бачу зараз, от в тій кучі, Є кілька паростків. Ну і отам треба буде весною проходитися і прибирати його. А так, ну, нормально, терпимо. І він отут всюди, по всьому участку. Ідеш, хоп, хміль росте, там хміль росте. Просто не треба давати розростатися. Гарненько так. Все. Жовтеньке, там червоненьке. Вон так дерен класно цей. От там проглядає трохи. І отут попереду теж дерен, але він не на сонечку і не такий яскравий. Вийшли погуляти. Кішка не дуже в захваті. Але я її спеціально зношу аж туди в поле, і тоді вона повертається сама додому. Ну, тут зараз застрягне десь там. Їй в гараж хочеться, ну, там, де вони зимували. Вона думає заховатися. Слухайте, скільки на кущах різних жуків. Це капець. Гляньте. Ой. Не знаю, що воно таке, але щось явно, що потім буде жрати. Да, Міла? Вже розклали тут оці. Да, пішли, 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 пішли. Коли її настрій, вона і на сходи не підіймається з возиком, і все, що хочеш. Коли настрою нема, оце стане і буде, ну, репетувати. Да. Да, пішла. Пробую злити басейн. Процес довгий, там на дні вже залишилося, треба розбирати. Ну, може, на вихідні буде гарна погода. Бо дощить, дощить, дощить. І сьогодні дощ був. Я сьогодні думала вже пробувати скандинавською ходою позайматися трохи. Ногу розминати, але був дощ. Зараз вигулюю Мілу, потім їду в місто вигулювати Наталку. Да, скажи. А працює мама вночі. Бо іншого часу нема, да, Міла? Отак от. А тут сусід. Сусід, як тобі? Тепленько, да? Тепленько тут сидіти. Такий влітку був облізший, худенький, зараз такий гарний котик, гарний. Сусіди мені привезли листя на компост, бо розмовляли, я сказала, що, ну, щодо вивозу сміття, я кажу, ну от нащо вивозити листя, якщо, ну, це ж золото, це ж там рік-два земля. Якби це листя горіха, але нічого страшного в цьому нема, ніяких там вже Речовин, які потім будуть зашкоджувати рослин, вже давно нема, і воно доволі швидко перегниває. У мене в минулого року те, що я тут збирала, що лежало листя, вже перегнило, і на наступний сезон буде, ну це за сезон виходить, на наступний сезон буде компостна земля, така гарненька, буду додавати. І кабачки вже влітку росли на цьому листі. Саме там чисте було листя горіха, нічого іншого там не було, і трошки землі зверху, щоб воно швидше перегнивало. От, можна було б пришвидшити процес, перебити це газонокосаркою, але я не впевнена, що тут тільки листя, ну і воно поки мокре, подивимось. Принаймні воно тут полежить за зиму, усядеться. Тут я планую газон, а оцю частину я поки чіпати не буду. Тут я потім хочу робити отакі посадки під парканом, закриватися поступово від сусідів, бо, знаєте, зараз тут нікого нема, а потім може хтось з'явитися. І я не хочу, щоб була відкрита така територія, бо тут хочеться зробити таку приватну доволі таки зону. Там паркан з того боку я теж хочу позакривати. І сюди гамак, тут хочу таку зону зробити кострище, щоб сидіти. І тут дуже класно влітку, до речі, бо тут гарно продувається все. І можна було б робити саме не бесідку, а от на гарну погоду просто перенести сюди стільці і сісти з друзями, бо від горіха від цього тінь постійно і дуже-дуже затишно. Ми прям сиділи, ми клали тут дітям матрац надувний, і вони тут пригали. А отут, на відміну від тієї сторони, тут сонце, і його ніяк не закриєш, бо сонце іде, виходить з цього боку отак, і, наприклад, у півдні воно просто через дах, на дах цієї альтанки світить. Ну, не дуже вдало саме для спеки. Тому чому б такий варіант, знаєте, взагалі мені подобається ідея постійно змінювати, не робити прям сильно нічого статично, для того, щоб тут зробити цю зону, просто хочу викопати трохи шар землі і засипати відсівом. Все, цього достатньо, нормально буде. Щодо відсіву, тут вже зроблена... Ой, господі, кає. І щодо відсіву, тут вже зроблена, бачите, така пробна доріжка. Саме тут доріжка буде все-таки з такої, з тротуарної плитки. Але спробували засипати, як ходити, чи натягнеться відсів. Ну, трохи тягнеться, бо тут більше відсіву дрібного, і воно понатягувалося. Потім вже засипали таким більш крупна фракція, бачите. Зручно ходити, він втрамбувався цим дрібним відсівом, він там якось утримується, і мені подобається. От такі доріжки будуть всюди в садочку.
І отак само площадку зробити отам. Буде класно. Це мені Наталка подарувала гриб. Дивіться, який гарний, як він тут гарно виглядає. Їжачок мені не дуже подобається, але сам гриб, такі, знаєте, фарби такі яскраві, осінні. І тут з цією гортензією вона так ще колір змінила гарно. Дивіться, як виглядає. Не дуже люблю садові фігурки, але цей гриб прям мені в душу запав. Горщик вітром знесло, але туди я зараз не залізу, бо там дуже мокро, волога земля дуже. І оце Марійка. Черепаха, це мені дарувала подруга на новосілля ще, коли ми в квартиру заїжджали. Але вона садова. І вона така, знаєте, додому всі приходили, казали: о, у вас ще й черепаха. І тут вона так наче живе. Гарненька. Досі в мене, бачите, петунії ще квітнуть. І навіть досі, це я поприбирала травичку тут трохи по краю, бо в мене там шанка, щоб вона не заростала сильно, травою ніякою не закривалася. І ще купа бутонів, які, можливо, вона буде квітнути. Ну, кажуть, що до перших морозів приморозки вже були, і вона ще, бачите, колір вона, звісно, дуже змінила, вона вже фіолетова така. Цікаво, що ця, бачите, вона така велика, ну, виглядає дуже гарно такий килим. Всі приїжджають, прям звертають, всі питають, що це, хто не знає, знаєте. От. Ця поменша, бачите, це мені треба посадити, закопати в горщиках, прям, бо я ще не знаю куди. Я взяла ці хвойні, просто щоб вони підростали. Тут в мене потроху вже починають, господи, хотіла сказати, хризантемки. Да, тут маленькі кущові. І отут такі великі, ось одна. І ось ще. Чому я їх розсадила, я не знаю. Я хочу потім зробити таку галявинку невелику. Ну, тобто, щоб вони купкою росли, щоб не було оцих поодиноких посадок. Це мені Галя присилала. Оця така дуже гарна. Така вона коричнево-помаранчева, жовті кінчики, а оця рожева. Бачите, така гарна. І я хочу зробити, скоріш за все, я їх пересаджу. Коротше, я не знаю поки що, в мене є плани, але довго пояснювати. Просто, щоб це була така, знаєте, невеличка галявинка, щоб вони не отак поодиноко в рядочок я їх посадила, а щоб це якась кулька така була з них, тоді буде гарніше. Треба почитати, як їх там підстригати і все таке інше, як вони розмножуються. Ну, я дивлюсь, вони і самі по собі трохи ідуть, розмножуються гарненько. Так, і отут в мене все більше і більше ідей щодо цієї клумби. Оці клумби перед домом я взагалі ще поки що в голові навіть не дуже розумію, що я з ними хочу робити.
Це в мене, знаєте, такий дитячий садочок для всіх рослин. Ну, Кая, звісно, зі мною ходить. Отут, я думаю, що я все-таки викопаю ту сосну або десь її на передній план висаджу. Можливо, туди кудись. А це сосна Пуміліо. Це така невеличка кулька буде за розміром десь, ну, от як очіток стоїть. І отут на місці сосни я хочу зробити прям отаку велику кулю з очітків. Саме з отаких. Дуже він мені подобається, дуже класний. Я думаю, це буде гарна ідея. Треба для цього його, та можливо зараз от кілька теплих днів буде, порізати швиденько, поставити у воду і натикати потім саджанців. Вони ще встигнуть до зими вкоренитися, і на наступний рік буде прям, знаєте, така галявинка. У нас гонки, да? Міла? Погнали. Погнали. Погнали, погнали, отак, швиденечко. Спорт, скажи. Зранку спорт. Зливаємо басейн. І як це все відбувається? Почали з цього боку і підставляли табурети, табурети, табурети. От бачите, отам зараз зливають, вже залишилося трошки. Там хлопці, бачите, роблять дах, перекривають на гаражі. А тут ще дуже класно листя, бачите, добре, що я не поприбирала, зробили такий тестовий, як це сказати, замір, розкладку, розмітку доріжки, яка буде йти. Тут вона буде щебінь. І я хочу, щоб був оцей ефект, коли насаджуєш в природньому стилі у цих садів, коли насаджуєш тут рослини, і вони трошки спадають на доріжку, і не пряма доріжка, щоб не було цього прямого, такої прямої лінії, і тоді воно виглядає природніше, цікавіше і розширює сам сад. Мені його наче не треба розширювати, так, треба закрити хвіртку. Але хочеться все одно, щоб це було не так, знаєте, просто все. Я не можу сказати, що це примітивно, але це найпростіший варіант зробити пряму лінію. Я тут, до речі, вчора покосила природній газон. Я буду називати його так. Отут, бачите, я насіяла звичайний газон. <laughs> Сіяла я його туди спробувати, але його вітром знесло. Він тут не виживе, це 100%, тому що його треба поливати і таке інше. Але спробувала, цікаво. Ну, це буквально кілька Кілька горстей взяла, сипанула. І он туди, бачите, він ще насіявся вітром. От так, Миша, ти тут залишаєшся, я так розумію. Дивіться, як гарно. Просто дуже-дуже гарно. Там полуницю вже замульчувала отим всім, що накосила. От, а сюди треба докопати, досипати землі і теж замульчувати її, щоб воно вже чекало на наступний рік рослинки, які будуть рости. Ну, Миша зі мною гуляє. А тут, дивіться, була повна компостна яма. І отак усілася. Але геть сухе все, не дивлячись на дощі. І дивіться, скільки вишняка треба прибирати тут. Ну, капець просто. Так, ідемо на доріжку ще подивимось. Тут вона пряма. Ну, тут не було сенсу, бо якогось варіанту візуально, щоб воно закривало оці повороти, тут не буде. А сюди я хочу посадити злаки високі. Я зараз кілька разів вже пройшлася вверх-вниз, щоб зрозуміти, що немає оцього, знаєте, що не крутиться голова від того, що ти йдеш наче не по прямій доріжці, агрус треба прибрати. Ну, котам подобається бігати напряму, вони поки це можуть собі це дозволити. Ой, ой, жирні такі, капець. Отак, тут будуть йти доріжка до грядок і туди вниз до гойдалки, тут до компосту в цю частину. А там от добре видно, що вона так хвилясто йде. І заїхала в магазинчик, це тут, ну, вискочити, знаєте, заскочив в місто, він тут з краю. Але взагалі дуже його люблю, бо тут такий дуже класний персонал і, в принципі, все є, і ціни адекватні, коли не треба якихось там, знаєте, ізисків, там в Епіцентрі якісь певні розетки, це все в гараж я зараз, ми там, щоб світло розробити, і тут по будинку там кондиціонер треба розетку зробити. Коротше, заїжджаю сюди і прям люблю. Бо знаєте, ну не завжди. От, наприклад, у нас є... Блін, що ж це я зробила? У нас є мережа, не буду її називати, така магазинчиків, і коли заїжджаєш, ну якось непрофесійно дуже там тебе обслуговують. Прям кожен раз якісь в тебе моменти не дуже такі. З тобою йдуть і починають видивлятися на вітринах, чи є воно щось, чи немає. Ну що, воду спустили, багнюку прибрали. Зараз залишиться басейн десь на годинку, щоб він постояв, висох. І сьогодні треба спакувати, тому що вночі конденсат утворюється на цій плівці, і це буде безкінечно. Трохи вона волога, максимально все позбирали, драбини вже немає.
Годинку і починати розбирати оці вставки і потихеньку складати, там ще дно вологе. Чому збираємо? Я б залишила б, ну, тобто він буде стояти в майбутньому, отак от і взимку. Його не прямо обов'язково збирати. Але зараз треба зняти і зацементувати основу. Там треба буде вибрати ще сантиметрів 15, все-таки зацементувати, і так він не буде стояти. Потім вирівняється ось тут оця частина, тобто тут щебнем все засипеться. Тут зробиться, скоріш за все, стаціонарна драбина, на яку прикрутиться оця серединка. Тобто зовні будуть такі нормальні сходи. Ну, подивимося, або зацементувати гарно тут доріжку. Це все вирішиться вже наступного року. Але б я б дерев'яні сходини ззовні хотіла, такі більш широкі, щоб зручніше було заходити. Отут, коли зальється, я попрошу, щоб попідрізали отак шифер, тобто отак його попідпилювати. І ось тут я засаджу очітками. Це все буде в очітках, вони якраз посухостійкі. Причому я такі ґрунтопокривні хочу. Їм все одно, що там глина, будуть вони рости. Ну, я думаю, що коли я їх буду саджати, я зроблю луночки, і кожну луночку я все-таки нормального ґрунту ще підсиплю. І оце все закриється. Можливо, отут зовні я ще пофарбую, а тут проблема в чому? Оця частина, тут не просто треба буде очітки, тут треба буде залишати якісь такі, я думаю, камінці зробити, щоб на них можна було наступати і чистити басейн всередині, бо зовні, ну, з цього боку треба підходити. Треба буде зробити кілька таких площадок. Ну, щось декоративне я придумаю, може, якось продумаю. Тому саме ґрунтопокривний, скоріш за все, буде очіток. А тут, подумаю, теж чимось засадити, прикрити це все. Тут навіть топінамбур можна було посадити. Отут би поле очітку таке, знаєте, прям масив такий зробити. Оцього мого улюбленого було б дуже гарно. Можливо, петунії. Коротше, я продумаю. І тут почали копати доріжку. Отак вже прокопали. Багато відео про такі доріжки. І цікавий факт, що в маєтках англійської королеви всі мощення зроблені саме так. Тобто навіть показують ці плаци, куди під'їжджають машини перед палацами, замками і всім іншим. І вони теж засипані саме такою гравієм. Мабуть, це гравій правильніше. Коротше, отак от. Ще що думаю, ще треба підрізати всю полуницю і посадити чесничок сьогодні. Мабуть, цим зараз і піду. Ну, от як її підрізати? Я вам зараз покажу. Ну, подивіться.
Просто подивіться. І тут багато. Причому це саме оці два нижні сорти. Отам зверху королева Єлізавета і Альбіон. Вони не такі геть. Там є трошки, бачу, суцвіть, там якісь зав'язі, але трошки. А отут дивіться прям. Було б тут соняшно, було б шикарно. Ну, зараз ще й волого, хоча от я дивлюсь, це цілий тиждень, наче тепло. Я не знаю, що робити. Ну, скоріш за все, прибирати досить вже з неї. Що вона вже тут визріє? Ні. І тут кілька кущиків я підписниці свої завтра відвезу, я їх прямо зараз заберу. Звідси, он, там вон ще бачу паростки. Прикольна полуниця, це ж бачите, це ж перший рік вона. Якась шалена. Вже, мені здається, і слимаки до неї не лізуть, і мурахи не лізуть, а вона все плодоносить і плодоносить. А, я думала, це дитинка, а це кущик в мене росте. Гігант Торнея. Сорт один. А це не знаю, треба подивитися, що я там купувала, прибрати автополив вже звідси треба. Все-таки попідстригаю я її зараз, і ці ягоди попідстригаю, не буду вже чекати. Чи просто залишу ягідки, так оце забрати треба. Ох, вона волога така важкенька прям. Коти в басейні. І головна наша киця. Сама залізла туди вже сьогодні перший раз, так більш-менш сама гуляє по двору. Там в неї чіп. Ми знаємо, що вона завдяки висоті оцих колес, цих направляючих на колеса, вона не залізе нікуди під паркан. То, в принципі, пускаємо. Граф і Кая десь отут сидить. Головне його не запакувати зараз. Кая, виходь. Вередливий котик. Міла сама залізла прям. Молодець, молодець. Так, наступний етап. Звернули. І через те, що він стояв оце піднятий, йшли якийсь момент дощі, туди набралася вода. Ну і тепер я протираю, це все просихає, а потім вже зараз постоїть трошки і будемо складати, мабуть, ще раз навпіл. Ну, коротше, розберемося зараз, як ми будемо складати, чи отак складати. І тут потрошку, потрошку, потрошку вже є доріжка. Зараз оцей агротканину цю поріжемо. Що це агротканина, агроволокно. Я там прям не бачу різниці. Агроволокно. Ну, воно таке, агротканина, це те, що такими з полосочок, таке як з поліетилену, мені здається, так воно розрізняється. Не знаю.
Вечеріє. Тут же доріжку застелили агроволокном, а тут прибрали в свинарник цей басейн, ну, це основу саме. Це завтра я хочу вимити, мабуть, зі шланга просто швиденечко. Теж треба буде скласти, і там знизу піноплекс, його треба теж буде прибрати, потім повернути на місце. Ну так, дуже незвично без басейну, все так гарно видно, але я згадую, коли оце вид, що ти плаваєш з басейну і зверху на це все дивишся, знаєте, не знизу виглядаєш наверх з басейну, а навпаки, дуже прикольно, тому все-таки не хочеться його закопувати. І вишеньки, бачите, вже такі жовтенькі, гарненькі. Подивіться, яка краса. Аж озеро рожеве. Дуже гарно.